Welcome to my channel.
Спробуй відповісти на десять запитань. Найстарішою людиною в історії, вік якої був офіційно підтверджений. А. Олександр Лисак, Б. Андріан Урбан, В. Нікола Тесла, Г. Джанна Кальман. Джанна Кальман. Хто придумав електричний струм? А. Алессандро Вольта, Б. Отто фон Бісмарк, В. Нікола Тесла, Г. Жан Кальман. Алессандро Вольта. Перший автомобіль в світі створив. А. Ламборджіні, Б. Форд, В. Феррарі, Г. Бенц Патент Моторваген. Бенз Патент Моторваген. Перший автомобіль власного виробництва Форд. А. тисяча вісімсот шістдесят дев'ять, Б. тисяча дев'ятсот двадцять шість, В. тисяча дев'ятсот сімдесят два, Г. тисяча вісімсот дев'яносто два. тисяча вісімсот дев'яносто другий рік. Коли заснована компанія Mercedes? А. Лютий тисяча вісімсот шістдесят дев'ять, Б. Червень тисяча дев'ятсот двадцять шість, В. Вересень тисяча дев'ятсот сімдесят два, Г. Липень тисяча дев'ятсот одинадцять. Червень тисяча дев'ятсот двадцять шостого року. Коли вперше стало використовуватись слово «робот»? А. дві тисячі п'ятий рік, Б. тисяча вісімсот сорок другий рік, В. тисяча дев'ятсот двадцять перший рік, Г. В дванадцятому столітті. тисяча дев'ятсот двадцять перший рік. Як раніше називали саме слово «робота»? А. Праця, Б. Раб, В. Діло, Г. Чапик. Раб. Не забудь підписатись.